Борис Грінченко. Каторжна. Душа дитини прекрасна, сповнена любові й тепла, але може бути легко скривджена нерозумінням і жорстокістю дорослих, відсутністю любові, ласки і дружби. Дорослі відповідальні за маленьку людину, яка ще тільки вчиться жити у великому світі, і їхня неспроможність бути для дитини помічником і провідником призводить до трагедій. Борис Грінченко розповідає про трагічну долю дівчинки Докії, яка росла без материнської ласки. Вона зазнала знущань і від мачухи, і від батька. Дівчинка прагнула любові й добра, а бачила і відчувала навколо себе лише ненависть, зраду і знущання. Тендітне серце обросло терням і замкнулося від усіх, бажаючи лише помсти. Але добре начало, закладене природою в душу дівчинки, таки перемогло. Своїм життям заплатила дівчина за вчинений гріх, залишаючи по собі лише жаль за змарнованим життям і гірке питання, яке так і залишилося без відповіді – за що? 100 років твору. А чим він не сучасний? На жаль, оточуючим часто все одно, що коїться в нас на душі, головне, щоб ми посміхалися і вчасно кивали. Докійка недарма не відкривала нікому душу. Знала, як це боляче, коли туди кидають каміння, образ і презирства. Люди, слухайте один одного, придивіться, прихиліть свою душу до неї, скажіть добре слово людині, яку ви сьогодні зустрінете. Якщо вас не почують, скажіть вдруге і втретє, і чиєсь життя буде врятовано. Адже каторжна – це виклик до всього кращого, що живе в душі людини, до співчуття і любові. Цей твір показує нам ясно, як важливо бути гуманістичним, добрим з іншими людьми, бо так можна врятувати чиєсь життя, хай не в прямому значенні, але в переносному. Борис Грінченко показує нам трагізм людської долі, зосереджуючи увагу на чинниках, які цьому сприяють. Доля дається не всім, особливо вона обходить всіх, хто так сильно її бажає, хто хоче бути сам собою. Мені здається, що сенс цього твору значно глибший, ширший і складніший.
Він, як орнамент, вплітається в всю розповідь, але невідомий читачу. Бо хіба ми можемо до кінця знати, чому каторжна поводила себе саме так? Хіба ми можемо зрозуміти її трагедію до кінця, не побувавши на її місці? Але є те, що ми стовідсотково можемо зробити – пожаліти і, можливо, врятувати ще одну чи ще одного такого каторжного. Борис Грінченко. Каторжна. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.